Як замінити батарею живлення в кнопці виклику R сто один RECS U S A? Кнопки виклику офіціанта і персоналу RECS, як правило, містять всередині батарею електроживлення. З часом кожен ресторатор або персонал стикається з необхідністю заміни батареї живлення в кнопках. Як визначити, що кнопки виклику вимагають заміни елементів живлення? Основні ознаки несправності при розрядженні батареї живлення. Індикатор при натисканні на кнопку слабо чи нестабільно світиться, або індикатор миготить при натисканні, або індикатор повністю не світиться при натисканні. Сигнал виклику не надходить від кнопки на пейджер або приймач. Кнопка виклику програмується на приймальному пристрої, але при перевірочному натисканні сигнал не надходить на приймач. Дальність дії кнопки значно зменшилась і сигнал з кнопки не доходить до пейджера або до приймача, наприклад, не далі ніж на п'ять метрів. Кнопка не програмується на приймальних пристроях, хоча індикатор при натисканні ще стабільно світиться. Кнопка почала працювати нестабільно в системі виклику. Найчастіше всі ці проблеми пов'язані з розрядженою батареєю живлення і її потрібно замінити. Продемонструємо заміну батареї живлення в популярній кнопці виклику R сто один від американської компанії Royal Rex. Розглянемо конструкцію кнопки. Корпус R сто один RECS складається з двох частин ударостійкого А Б С пластику, щільно з'єднаних між собою і зафіксованих трьома гвинтами. Доступ до гвинтів закритий знизу спеціальним двостороннім скотчем три М. Зверху кнопки фірмовий шильд з дзвіночком, опукла мембрана для натискання і прозоре віконце світлового індикатора виклику. Для розбирання кнопки і заміни елемента живлення вам знадобляться робоче місце з вольтметром-мультиметром, спеціальна невелика викрутка з тонким плоским кінцем, спеціальна професійна хрестова викрутка і нова батарея живлення. Акуратно відклейте з одного краю двосторонній скотч і спробуйте від'єднати його від кришки кнопки виклику. Часто це неминуче призводить до розриву скотчу і його подальшої заміни. В результаті ви отримали доступ до трьох гвинтів. Використовуючи хрестову викрутку відповідного розміру до розміру гвинтів, розкрутіть кожен гвинт, витягніть його і постарайтесь не загубити. Від'єднавши гвинти, переверніть кнопку і зніміть верхню частину корпусу. Ви отримали доступ до електронної плати, на якій встановлена і підключена батарея живлення. Увага! Подальші дії потрібно виконувати максимально акуратно. Будь-який необережний вплив може спричинити замикання або пошкодження електронних компонентів плати і припинення роботи кнопки виклику. Використовуючи викрутку або пінцет, акуратно виштовхніть батарею живлення з її відсіку. Робимо це максимально обережно, щоб випадково не торкнутися до електронної плати. Перевірте назву і потенціал старої батареї живлення. Повинен бути плоский дисковий елемент живлення типу сі ар двадцять двадцять п'ять три вольти, ємністю сто шістдесят п'ять міліампер. Якщо технічні параметри елемента живлення не відповідають заданим, значить дійсно необхідно замінити батарейку. Візьміть нову батарею живлення, зніміть упакування і встановіть у відсік на платі. Встановлюйте елемент у відсік живлення повільно і обережно. Звертаємо увагу, що символ плюс має бути зверху, так як на нашому відео. Встановивши нову батарею живлення, перевірте роботу приладу, натиснувши на кнопку. Світловий індикатор загориться синім кольором.
Це означає, що ви правильно встановили нову батарею живлення у відсік. Перевірте роботу електронної плати кнопки виклику з приймальним пристроєм. Якщо все працює, значить проблема дійсно з розрядженою батареєю живлення. Зберіть корпус кнопки. Звертаємо увагу, що при заміні батареї живлення ви могли зрушити плату з різьбових кріплень, які розташовані на нижній частині корпусу. Якщо це сталося, поверніть плату так, щоб три кріпильних отвори плати співпали з отворами з різьбою на корпусі. При встановленні верхньої частини корпусу переконайтесь, що напівпрозоре віконце на шильді знаходиться над світлодіодним індикатором на платі. З'єднайте верхню і нижню частини корпусу кнопки і акуратно притисніть їх між собою. Перевірте, чи правильно ви зібрали корпус, натиснувши на мембрану символом дзвіночка. Через напівпрозоре віконце має проходити синє світло індикатора. Якщо світло індикатора яскраве, а кнопка легко натискається і спрацьовує, значить ви правильно зібрали корпус кнопки. Переверніть кнопку лицьовою стороною вниз і акуратно вкрутіть всі три гвинти на місце. Вкрутивши гвинти, наклейте на дно двосторонній скотч, який ви раніше зняли. Якщо скотч розірвався при розбиранні, використайте новий двосторонній скотч марки три ем. На цьому все. Кнопка виклику знову готова до експлуатації. З будь-якими питаннями рекомендуємо звертатись до фахівців офіційних представників американської торгової марки Royal Rex. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.